Чотирирічний Адам Петросян з трьох років відвідує дитячий садок. Рік харчується за безлактозною та безглютеновою дієтами, розповідає мама хлопчика. Для цього, говорить, принесла медичну довідку з переліком заборонених сину продуктів.
Моєму сину не можна молочні продукти, кисломолочні продукти, глютенові продукти, це тобто борошно пшеничне, пшенична каша, булгур, оце все, де є клейковина, це є глютен, йому це не можна.
На вечерю в дитсадку, який відвідує Адам, приготували гарбузову запіканку із сиром і рисом та яблучний соус. Таку їжу хлопчику не можна, тому запіканку замінили безглютеновою кашею, говорить медсестра Світлана Васецька.
Для дітей з дієтичного харчування, діти, які знаходяться на дієтичному харчуванні, приготували кашу гречану і молоко кип'ячене безлактозне. Каша гречана і молоко кип'ячене безлактозне.
Безглютенова дієта, вона заключається в тому, що з раціону у дитини виключаються глютенмісткі продукти, тобто це пшениця, жито, ячмінь, овес. Тобто ці продукти повністю виключаються з раціону. У випадку, якщо дитина не дотримується даних дієтичних рекомендацій, це може призвести до запальних захворювань кишечника. Дитина може стикнутися з болями в животі, з висипаннями, з неприємним самопочуттям. Безлактозна дієта – це дієта, коли дітям можна вживати молочні продукти, але безлактозні. Суть безлактозних продуктів полягає в тому, що всередину молочних продуктів доданий фермент лактаза, який розщепляє молочний цукор лактозу. Якщо дитина не дотримується безлактозного харчування, у дитини може бути вздуття, діарея, блювота.
З двохсот десяти вихованців цього дитсадка дев'ятеро харчуються за безглютеновою та безлактозною дієтами, розповідає директорка Валентина Давидченко.
Ми зайнялися саме цим питанням з дві тисячі двадцять першого року. Вийшов наказ номер триста п'ять, в додатках до якого були надані рекомендації, які дієти можуть бути в дошкільному закладі, що для цього потрібно. Спочатку батьки беруть довідки в гастроентерологів. Потім на ц-, на підставі цих висновків і обстежень сімейні лікарі надають довідки в дитячий садок з конкретними вказівками, які продукти замінити, які виключити.
З безлактозного та безглютенового харчування в школах і дитсадках Кропивницького прибирають заборонені продукти із меню і змінюють їх дозволеними, сказала спеціалістка управління освіти Ірина Сидоренко.
Дієтичне харчування – це індивідуальний підхід до харчування кожної дитини. Тому не існує На сьогоднішній день примірного чотиритижневого меню. Завжди це обговорюється з батьками дитини, яка потребує таке харчування.
Нині, говорить, в місті за безлактозною та безглютеновою дієтами харчується сто сорок сім дітей в дитсадках і п'ятдесят сім в школах. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.